З 1 листопада цього року в Україні змінилась вартість термінового виготовлення внутрішнього та закордонного паспорта. Також зросла ціна на виготовлення проїзного документа біженця. Тепер за оформлення паспорта громадянину України у формі ID-картки доведеться сплатити 450 гривень, а за термінове виготовлення за 10 днів – 820. При цьому у Державній міграційній службі уточнюють, що через 6 місяців після завершення воєнного стану вартість ID-картки зросте до 572 гривень. Оформлення нетермінового закордонного паспорта тепер коштує 856 гривень, а термінове – 1496. При цьому отримати закордонний паспорт за 10 днів практично нереально. На терміновий треба чекати приблизно 3 тижні, на звичайний – від місяця до 2. Посвідка на постійне проживання тепер коштує 1013 гривень, на тимчасове – 1258. Зверніть увагу, особи, які здійснили оплату адміністративних послуг та подали заяви для оформлення документів до 1 листопада 2022 року, отримають документи за старою ціною.